Виконуємо вправу тридцять чотири чотири, приклад D до параграфа тридцять чотири за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. У нас дано масив з n цілих чисел, потрібно знайти мінімальний елемент масиву та його індекс. Якщо таких елементів декілька, то знайти елемент з найменшим індексом. Отже, створимо масив, тобто список в Python, назвемо його R. Ну і давайте зразу його заповнимо десятьма якимись цілими числами. Нехай буде їх небагато, ось стільки. Можете вводити будь-яку кількість, нам все одно потрібно знайти, скільки є ось тут елементів масиву. І ось цю кількість будемо зберігати в змінній n. Для того, щоб знайти кількість елементів масиву, скористаємося функцією len. Отже, кількість елементів масиву знайшли, тепер знайдемо мінімальний елемент масиву. Але зверніть увагу, що їх може бути декілька, і тоді ми шукаємо з найменшим індексом. У вас в підручнику, а саме в вправі тридцять чотири два, пропонується спосіб знаходження першого елемента з певними властивостями. Можете скористатися ось цим способом, але я використаю трішки інший. А саме, спочатку знайду мінімальний елемент масиву, збережу його змінній min r. Для знаходження мінімального елементу масиву скористаюся функцією min. І після цього в циклі з лічильником for будемо перебирати всі елементи списку. Кількість ітерацій у нас буде n за кількістю елементів списку. Зверніть увагу, що ось тут у нас має бути відступ обов'язково. Він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі будемо перевіряти, чи даний ітий елемент масиву R рівний мінімальному елементу min r. Якщо if ітий елемент масиву рівний, знак рівності в Python це два дорівнює мінімальному елементу, тоді виводимо з допомогою функції print в консоль сам цей мінімальний елемент, хоча можна було б і вводити зразу ось тут. Давайте його так і зробимо, можливо, буде так гарніше. Ось тут виведемо мінімальний елемент масиву, точніше списку.
А ось тут виведемо індекс. Індекс у нас рівний і, тому що початкове значення лічильника і є нуль, а нумерація в списку розпочинається також з нуля. Тобто виводимо і. Але в нас може бути декілька мінімальних елементів, от так як в нас, бачите, є два. То далі ми будемо перебирати і наступний замінить попередній. У вас в підручнику пропонується просто використовувати список ззаду наперед, можна іншим способом, а саме використати оператор break. Коли доходимо до оператора break, то відбувається примусове переривання циклу. Тобто, якщо дана умова істина, виводиться індекс списку. Давайте напишемо, що це індекс. Індекс мінімального елемента, якщо точніше, індекс першого. Після цього доходить до оператора break і відбувається переривання циклу. Тобто знову в цикл ми не заходимо. А раз знову в цикл не заходимо, значить, якщо навіть є такий самий елемент, то до нього ми не дійдемо. Давайте збережемо у власній папці. З іменем вправа тридцять чотири чотири D. Та виконуємо run, run модуль. Так, мінімальний елемент списку чотири. Індекс першого мінімального елемента один. Все правильно. Бачимо, в нас це нуль, а це один. Давайте зробимо ось так, перевіримо. Так, не забуваємо зберегти. Знов чотири. Раз, два, три. Останній у нас під номером чотири. Давайте спробуємо ще ось так. Отже, все працює. один. Нульовий індекс. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!